Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто слухає ю ей Українське радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. У Дніпрі відкрився навчальний центр «Кодацька Січ». Він спрямований на патріотичне виховання дітей і молоді. Загартування – важлива складова наших таборів. Діти заангажовані гаджетами, сприймають світ через віртуальні ігри, а ми знайомим їх з реальністю, написала на своїй сторінці у Фейсбук Христина Головачова. Чого навчають дітей у навчальному центрі «Кодацька Січ»? Про це зараз говоримо на Українському радіо Дніпро. І гостями нашої студії є одна з організаторок навчального центру «Кодацька Січ», громадська діячка, правозахисниця, волонтерка Христина Головачова. Вітаю вас, пані Христино.
Вітаю, добрий день.
Комендант табору «Кодацька Січ», воїн-доброволець, заступник командира штурмової роти п'ятого окремого батальйону Української добровольчої армії Микола Григоряк. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
І громадський діяч, волонтер, інструктор національної самоідентифікації і міжнаціональних зв'язків Сергій Галицький. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня, дуже приємно.
І нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. Тож, шановні радіослухачі, просимо долучатися вас до розмови. Телефонуйте нам, ставте запитання, також надсилайте свої історії, коментарі нам у мережу Viber за цим же номером. Повторюю, нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. І перше питання. Коли виникла ідея створення навчального центру «Кодацька Січ»?
О, ця ідея поступово народжувалась у нас. Першу зміну ми провели в червні місяці. Це були діти з родин загиблих, родин учасників бойових дій і переселенців. І коли ми починали цю справу, у нас була думка просто оздоровити дітей, частково сприяти реабілітації дітей, котрі прожили травму, пережили травму або травмовані війною. Але вже в самому таборі якось так викристалізувалась наша ідея, і ми вирішили, що літом обмежуватись не варто, потрібно постійно працювати з дітьми, тим паче вони цього дуже хочуть, цього хочуть батьки. Якби коли є попит, запит, то ми реагуємо на це. Тому вирішили, що коли закінчаться літні канікули, ми не, не припинимо свою діяльність.
Як саме здійснюється виховна діяльність у вашому центрі?
Е, ага, дякую.
До вас, пане Миколо, питання.
Так. Ну, все починалося знову таки з того, коли мені запропонували стати комендантом табору, пані Христина. Моє перше запитання було, що це таке? От, потім, коли все-таки зрозумів, піднявся педагогічний досвід і деяке напрацювання, знову ж таки, з військової тематики, Виникла програма під цих дітей, тобто ми почали спільно вже опрацьовувати програму для того, щоб дати мілітарний напрямок і все-таки провести ті навчання, щоб діти стали майбутніми захисниками України і розуміли, для чого це є.
Ну, у нас, в принципі, йдуть два напрямки паралельно, тому що не кожна дитина, вірніше, кожна дитина має свої здібності. Тому у нас примусу немає, у нас є певні правила поведінки, котрі мають всі слідувати. Одне з таких основних правил – це відсутність гаджетів в нашому просторі. Тому що, ну, по-перше, як ви вже і на початку передачі зазначили, що діти дуже е, до цього, е, дуже в цьому живуть, в віртуальному світі. І гаджети просто не потрібні тоді, коли навколо є цікаві речі, цікаві заняття, цікаві люди, котрі готові ділитися своїм досвідом життєвим, своїми знаннями, своїми вподобаннями і знайомити дітей з цим. Тому у нас фактично в таборі і тепер вже в навчальному центрі працює два напрямки. У нас є напрямок з посиленою фізичною підготовкою, скажімо так, і ті діти, котрі хочуть стати джурами. Про це може більше розповісти пан Микола. І є діти, котрі просто насолоджуються спілкуванням в україномовному просторі. Це друге основне правило, що у нас діти спілкуються тільки виключно державною мовою. І ми просто створюємо такий простір, що ну, інакше не вийде. Тому у нас для кожної дитини знайдеться якась ніша цікава, і будь-якій дитині у нас цікаво.
То хто ж такі джури, пане Миколо?
Питання джур виникло, знову ж таки, ми його взяли з козацтва, запозичили, тому що це були учні козаків, які згодом, коли чомусь навчалися, ставали козаками. Тобто це так склалося історично. От, тобто у нас джури, вони мають честь, ніхто нікого не заставляє. Це, що казала пані Христина, повторюся. Ми не заставляємо, але якщо діти мають бажання набути необхідні навички, здати потім іспити, вони стають джурами. Але це стають тільки достойні. Ми їх не заставляємо, вони самі хочуть.
Так, ми, до речі, от у нас була зміна на осінні канікули, ми проводили опитування в кінці. І ви знаєте, ну, вісімдесят відсотків присутніх в таборі е, говорили про те, що їм дуже подобаються заняття з тактичної підготовки і медична підготовка, домедична допомога. Тобто діти дуже так у нас викристалізовуються. А є ті, котрі говорять, що я люблю плести браслети, я хочу більше малювати, я хотів там або хотіла би співати більше, танцювати. Є і такі творчі діти, котрі у нас теж знаходять для себе можливість реалізувати свої бажання.
Українське радіо Дніпро має коментар дослідниці і представниці Кримської правозахисної групи Ірини Сєдової.
На території України українці можуть робити там якісь навіть мілітаристські табори, хоча це не дуже приємно там з точки зору прав дитини, наприклад, в цьому нічого протизаконного немає. А якщо це буде робитися на території окупованого Криму, то тут уже є склад воєнного злочину, тому що в таких таборах часто йде пропаганда служби в армії держави-окупанта. Це заборонено міжнародним гуманітарним правом. Ось тому це велика різниця. І тому саме ми відслідковуємо, документуємо оці порушення, тому що це є складом воєнного злочину. А те, що в Україні робиться, ну, треба теж дивитися, тому що іноді в цих таборах мілітаристських, які є в Україні, все ж таки дітям пропагують таку ідеологію, яка, наприклад, там про велич білої раси, ну, тобто вона така неприйнятна з точки зору правозахисту, тому що це теж неправильно і не мають бути якихось там проявів нетолерантності чи расизму, наприклад. Так? Тобто це ми вважаємо як правозахисники неприпустимим, але в цьому немає складу і саме воєнного злочину, і порушень міжнародного гуманітарного права. Це з точки зору інших якихось аспектів можна розглядати. А те, що окупанти роблять в Криму, це злочин, і треба документувати, говорити про це якомога голосніше, тому що просто-напросто діти виховуються в атмосфері постійної пропаганди війни, мілітаризації свідомості, і це дуже погано впливає на їхню психіку, і вони потім просто морально вже, коли вони виростають, готові йти служити в російській армії. Найбільш вразливі діти віком до п'ятнадцяти років, тому що в них ще не сформоване критичне мислення. Вся пропаганда, яка впливає на цих дітей, вона в них закріплюється не тільки в свідомості, але й в підсвідомості, тому що діти до цього віку, вони просто довіряють цілком тим людям, які є для них моральними авторитетами, тобто це не тільки родина, це якраз ці військові, ці якісь там вчителі в таборах, які там вкладають, вчать їх військовій справі, та вони для них є моральними авторитетами. Тому ця пропаганда, яка йде від цих людей, вона як істина в останній інстанції просто сприймається цими дітьми і закріплюється на багато-багато років підсвідомості. І це дуже небезпечно. Ці діти найбільш вразливі, бо вони все сприймають за чисту монету, не можуть це якось аналізувати, відокремлювати.
Це був коментар дослідниці і представниці Кримської правозахисної групи Ірини Сєдової. Тож, пані Христине, пані Миколо і пані Сергій, прокоментуйте, будь ласка.
Я думаю, пан Микола краще за всіх скаже.
От, почнемо з того, що от, от те, що ми навчаємо ми, воно трошки має різницю від всього іншого. От ми навчаємо захищати свою батьківщину, відстоювати свою землю, і, і, і тобто ми не закликаємо кудись нападати. А якщо взяти в загальному, як Радянський Союз це пропагував, ми збиралися в тодішньому Радянському Союзі звільняти від імперіалізму весь світ.
От і маємо в Афганістані і так далі. Як Росія має кучу моментів, коли от навколо вороги. Чеченці вороги, українці вороги і так далі. Вони цьому навчають дітей. Тобто ми навчаємо захищати свою землю. От, допустимо, знову ж таки, наведемо приклад. Це робиться в будь-якій країні, от, де дітей навчають патріотизму, любові до своєї землі, захисту своєї землі. І нічого в цьому поганого немає, я бачу.
Пані Сергій, ваша думка?
Ну, я хочу додати стосовно побоювань шановної пані, стосовно білої раси і її наступу на все інше людство, то нещодавні події в місті Одеса в одній з школ, там, де вчителька принижувала українську дівчинку за те, що вона спілкується українською мовою, це взагалі для мене незрозуміло, як можна, як може таке бути, коли в Україні принижують людину за те, що вона спілкується на рідній українській мові, на державній. І я вам хочу...
До речі, якою має відбуватись весь навчальний процес, та? Між іншим, по законодавству.
Безумовно.
Угу.
Тобто ми ще зіткнулися з порушенням закону.
Так, так.
А до того хочу сказати, що ми повинні навчити наших дітей в першу чергу поважати себе, поважати свою батьківщину, поважати свою родину, поважати свою оселю і поважати самих себе. Коли людина поважає себе, її поважають всі інші, і поважає суспільство. І ми повинні, ми зобов'язані це робити. Тому я хочу ще раз сказати і наполягаю на тому, що ніякого приниження інших націй, інших етносів наше навчання не несе. Воно несе в першу чергу повагу до своєї нації і захист своєї нації. Ми не загарбники, ми захисники.
Знаєте, я хочу доповнити, поки слухала і пана Миколу, і пана Сергія. Дійсно, ми в першу чергу вчимо любити свою державу, поважати мову, поважати закон. В принципі, да, хтось, прочитавши інформацію про те, як вчителька там принижувала дитину, якщо ми в сторону від, е, е, в сторону здвинемо сам факт приниження, да, ну, хтось скаже, та яка різниця, якою мовою? Або вчора Фейсбук просто наповнився перепостами повідомлення про те, що професор одної з наших вищих навчальних закладів в місті Дніпро сказав фразу на зауваження студентки «Прошу викладати українською». Він сказав щось на кшталт «Дві мови, одна, один народ, одна країна і одні руїни». Тобто а, одна мова – руїни.
Одна мова, одна мова – руїна. Якщо одна мова, то руїна.
Да. То е, Хтось скаже, яка різниця, давайте не будемо загострювати. Дуже люби, така улюблена мантра не можна через коліно. На що я дуже люблю відповідати, я хочу побачити то коліно, бо тридцять років майже ми в незалежній Україні. Я не бачу і не бачила, і не бачу сьогодні жодного коліна, через котре перегибають. Але я бачу, як принижують україномовні родини, україномовних дітей, як порушують освітяни законодавство про освіту. От коли ми навчимо наших дітей реагувати на ці порушення, а я можу просто з великою, з великим задоволенням розказати нашим радіослухачам про такі факти, як після наших таборувань, після наших занять, після наших зустрічей, спілкування з дітьми, вони приходять до школ і роблять зауваження вчителям, котрі дозволяють собі порушувати законодавство і говорити російською мовою під час навчального процесу. Особливо їх обурює, коли вчителі української мови собі це дозволяють. То ми цим пишаємось. Тому жодним чином в нашому центрі не пропагу-, не пропагується війна. Я як правозахисниця також розумію, про що говорила пані з Криму. Я розумію, що дійсно там і відбуваються порушення. Але в нашому центрі ми не пропагуємо війну, ми е, вчимо, як сказав пан Микола, захищати свою батьківщину, але в першу чергу ми вчимо її любити. І захищати батьківщину можна не тільки зі зброєю в руках. Захищати батьківщину можна, говорячи державною мовою. Це вже захист. Чим більше людей в Україні заговорять державною мовою, українською, в публічному просторі, тим е, складніше буде нас окупувати, тим складніше нас буде зламати.
Так, це звісно. <laughs> Як стати січовиком вашого центру?
Ну, пан Микола <laughs> знову <laughs> краще за всіх скаже.
Ну, по-перше, потрібне бажання бути в тому середовищі, яке ми пропагуємо. Тобто це україномовне середовище, любові до України, патріотизму. Тобто воно повинно бути присутнє як в дітях, так і в батьках. Все інше просто. От у нас сторінка, це пані Христина більше продовжить.
Сторінка в Фейсбуці у нас є навчальний центр «Кодацька Січ». Ми там публікуємо інформацію і про наші заходи, котрі ми проводимо, враховуючи, що працюємо ми і поза канікулярним періодом, можна побачити рекламу або оголошення про те, які будуть заняття на ці вихідні, за яким, за якою адресою, тому що у нас дуже багато однодумців. У нас пан Сергій налагодив стосунки, він у нас ще й відповідає за, такі, як він сказав, міжнаціональну повагу, <laughs> зв'язки.
Зв'язки.
Да. А також у нас є домовленості з кінотеатрами нашого міста, де ми можемо приходити, спілкуватись, зустрічатись, переглядати тематичні стрічки. Нам дають для це, на цей час можливість. У нас проходять заняття, у нас також ми починаємо заняття з англійської мови, тому що це мова міжнародного спілкування, і ми дбаємо про розвиток різносторонній наших дітей. Ну, в принципі, можна слідкувати за сторінкою навчального центру. Також періодично на наших сторінках Facebook ми перепощуємо інформацію або робимо оголошення. Ну і правильно сказав пан Микола, що головне бажання батьків в першу чергу. Ви знаєте, ми спостерігаємо, як змінюються діти, але ми також бачимо, як змінюються батьки. Коли дитина приїздить, етнічні росіяни, родина, вони приїхали дуже давно сюди, але спілкувались, як і дуже багато, на жаль, в нашому місті, в нашому регіоні російською мовою. То коли син відвідав наш табір, він був дві зміни, і потім ми зустрілись просто випадково в місті, я почула, що син продовжує говорити українською. Я думала, а тато розмовляє російською. Я думала, що це малий от зі мною тільки, враховуючи там наші розмови, наші розповіді, да, матеріали, котрим, з котрими ми знайомимо дітей. Я думала, він тільки зі мною говорить, але потім я почула, що він говорить із татом українською мовою. Тоді я запитала батька. Він і вдома говорить українською? Він каже, да, він приїхав з табору і сказав, тато, ми українці маємо говорити українською мовою, якщо ми поважаємо державу. Ну, я сказала тоді, тоді я не розумію, чому ви продовжуєте розмовляти російською з вашим сином, якщо він вам запропонував таку, ем, такий розвиток подій. І потім пройшов ще якийсь час, і я вже чую, я бачу, людина змінив, він, тато, я маю на увазі, змінив аватарку у себе в телефоні, в Вайбері, він почав писати в групу українською мовою, тому що батьки іноді пишуть українською, іноді російською, то от батько став змінюватись також. Тому через дітей відбувається і усвідомлення батьками, як жити в державі, як її поважати, як любити.
А яка вікова категорія і за власною ініціативою йдуть, чи за ініціативою батьків?
Перший раз, звісно, всі йдуть за ініціативою батьків, але е, у нас не було факту, щоб дитина е, не захотіла е, у нас бути. У нас були факти, коли ми були вимушені за порушення неодноразові правил і порядків нашого табору дитину відправити додому, і це все узгоджується на початку перед зміною з батьками. Але в першу чергу, в першу зміну, звісно, або перше знайомство, відвідування занять відбувається за ініціативою батьків. Потім дитина, у нас створена група для дітей, вони можуть продовжувати поза змінами спілкуватись, ми туди додаємо нових учасників. Ми туди також надсилаємо оголошення про наші зміни, про наші плани, про наші заняття. Вони вже знають, і батьки знають, і діти. Ну, я думаю, що в кожній родині йде обговорення, чи можуть вони приїхати. От в цю зміну у нас, на жаль, п'ятеро дітей відмовились буквально В останній день їхати, хтось захворів, а у когось друг захворів, з котрим він хотів вперше поїхати, тому трошки у нас п'ятеро дітей так несподівано відмовились.
Ну, звісно.
Але діти дуже хочуть їхати. І от коли я говорила, згадувала вже сьогодні про, ми проводили опитування, що запам'ятали, що б вони хотіли побачити, почути, познайомитись, спробувати в наступні зміни, то діти говорили про те, що сумують за тими друзями, з котрими були там, наприклад, на другій зміні, а зараз четверта зміна, а не всі ті приїхали діти, хто був на другій. Тобто вони настільки у нас починають товаришувати, якось вони стають близькими по духу, мені здається, і от їм не вистачає цього спілкування. Хотілося б, щоб, щоб канікул було більше. <laughs>
Навчальний центр «Кодацька Січ» проводить табори, походи, мандрівки, як ви сказали. А у попередньому таборі було, можна сказати, військова підготовка. Чому?
Почнемо з того, що мілітарний напрямок, він йде паралельно з походами, мандрівками і, от, і всім іншим, але він йде на протязі всіх таборів.
І еволюціонує.
Тобто це одно з, і навіть трошки невід'ємне. І, може, навіть тому діти сумують за друзями, сумують за всім, тому що вони, вони разом пройшли ті моменти, які вони відчули ті емоції, які більше ніде не було. Тобто тут вони їх, вони їх тут отримують. На протязі навчання, на протязі іспитів, де вони там, може, на якісь там грані дотягують і все-таки роблять те, що вони хочуть зробити, добитися. От тому сказати, що мілітарний напрямок десь прийшов, десь його не було, цей напрямок, якби він був завжди, це одна складова табору.
Просто я думаю, що ви так вирішили, оскільки у нас і в інформації на сторінці з'явилась, з'явились світлини і коментарі були про те, що у нас була, діти кидали, могли кинути гранати, ці, як вони називаються, <laughs> пан Микола?
А.
Не справжні.
Страйкбольні, не справжні, страйкбольні гранати, сертифіковані, все нормально. Вона спрацьовує, звідти вилітає крейда.
Ага.
А так працює як справжнє, все.
Да, ну дітям дуже сподобалось, для них це було <laughs> настільки неочікувано. До речі, ще мета нашого навчального центру долучати до роботи учасників бойових дій. Ну, почнемо з того, що комендант у нас воїн-доброволець, а в цю зміну до нас приєднався в якості інструктора тата одного з наших січовиків, котрий проводив заняття. І на майбутнє ми вже проговорювали, після кожної зміни у нас є педради. <laughs> Ми проговорюємо, аналізуємо зміну, чи були якісь, можливо, недопрацювання, щось пропрацьовуємо, щось більше, навчальні плани змінюємо. Але вирішили, що Батьків будемо більше долучати, тобто ветерани будуть долучені до виховного процесу. І це буде настільки і поєднувати саму родину, бо діти будуть бачити повагу до своїх татусів або мам, тому що і жінки воюють, ми це знаємо, і в нашому колі є такі родини. Тобто те, чого не вистачає в державі, на жаль, ми будемо виховувати ще в наших дітях і повагу до наших воїнів.
З якими труднощами ви е, зіштовхнулися при створенні центру?
Ну, от я хочу сказати стосовно цього. До честі пана Миколи, я хотів підкреслити, він коли, ну, коли ми познайомилися, познайомилися ми під, під час першої зміни, я подивився на нього, подумав, о, Господі, цей вояка, він тут зараз почне командувати, почне всіх ліворуч, праворуч, я сам людина цивільна. І тому для мене було таке здивування, коли він інколи знаходив до душі дитини підхід, до якої з пані Христиною не змогли знайти, знайти ми. Тобто він здивував мене дуже приємно, і я йому про це чесно тоді і сказав. А що стосовно труднощів, то я вам скажу, я от теж знайшов в цьому таборі свою щабель, і коли я з пані Христиною розмовляв про молодь, вона сказала: Галицький, от тобі відкрите море, працюй. І що я помітив, справа в тому, що діти наші, вони, знаєте, є такий термін, засовковлені. Тобто батьки самі того, може, і не хотіли, але передали їм цю совковість. Коли дитину спитаєш, що от ти знаходишся в своїй оселі, що твоє? Він каже, все моє. Як тільки ми доходимо до порога його оселі, де лежить ганчірка для витирання ніг, то все, що за, він вважає вже не своїм. І мені приходилося на пальцях пояснювати, що все наше, і тролейбус, і <laughs> вулиця, і світлофор, і що завгодно до самого кордону. От кажу, що до кордону це наше, а, а далі вже це не наше, це вже ті, хто там живе.
І ми маємо дбати про це. Ми про це дуже часто говоримо. Я дякую, що пан Сергій про це сказав, бо діти дійсно не розуміють слово е, влада в державі належить народу. Вони себе поки що не поєднують з цією державою, можливо, за віком, можливо, за відсутністю такої інформації в інших е, дитячих групах. Якщо е, ще хотіла би відповісти на питання, які труднощі, ну, на сьогодні ми розуміємо, що нам потрібна територія, ми би хотіли мати постійну базу, де ми би могли не тільки наших дітей зустрічати в канікулярні періоди, де ми би могли зустрічати з їхніми батьками, з родинами загиблих, з родинами ветеранів. А якщо в місті у нас, в принципі, питання офісного приміщення вирішено, і це декілька навіть локацій, То от для бази ми би дуже хотіли, щоб якщо зараз нас почують ті, хто хоче вкладати в майбутнє України, то зв'яжіться з нами, ми знайдемо, ми вам підкажемо цей шлях.
Кіно показувати ми теж хочемо.
Так.
А як січовики реагують на воєнну пропаганду?
У нас нема пропаганди. Ми сьогодні вже неодноразово про це говорили. Ми, у нас нема пропаганди війни. Ми говоримо про те, що треба зробити все, що як можна би скоріше закінчилась ця війна, але виключно шляхом нашої перемоги, а не здавання території. Ми дітям розповідаємо про Майдан, тому що ви говорили про вікову категорію. Раніше ми чітко ставили границю вісім-дванадцять років. На сьогодні ми між собою ще ведемо такі обговорення, що ми здвинемо вік. У нас в цю зміну було двоє хлопчиків шести років, і ми зрозуміли, що в принципі ми готові з ними працювати також. Тому наступні зміни, шановні батьки нашого регіону і не тільки нашого, зверніть увагу, дітки від шести років можуть вже до нас приїхати.
Ваші плани розвитку у період пандемії ковід дев'ятнадцять?
Ви знаєте, ми дуже хвилюємось за це, щоб не було оголошено, оголошено карантину, але вже ведемо перемовини з деякими базами. Ми готові самоізолюватись з кількістю, певною кількістю дітей. Чому ми про це думаємо? Ми всі прожили вже карантин минулої зими. Ми знаємо, що деякі батьки втратили роботу із-за цього, тому що не змогли поєднувати, ну, ну так склались обставини. А деяким батькам було подвійне навантаження, тому що вони мали навчати дітей, слідкувати, тобто забезпечити їм навчальний процес, вплоть до того, що віддати свій гаджет або свій ноутбук для того, щоб дитина могла зайти там в Zoom-конференцію або попрацювати в інших там Classroom або Viber, вже які вчителі як працювали. Тому у нас, ми коли обговорювали це між собою, ми вирішили, що в разі оголошення карантину ми готові, готові виїхати, звичайно, будуть проведені тестування дітей і тих інструкторів, котрі залишаться з дітьми. У нас буде перекрите спілкування з, якби так, з зовнішнім світом, тобто нам, нас будуть забезпечувати продуктами харчування, щоб ми могли дітей годувати. Ми забезпечимо їм дистанційну освіту шляхом роботи в різних напрямках. У нас для цього так, розвантажимо батьків, і у нас в, в нашому колі достатньо педагогів, котрі зможуть сприяти дистанційній освіті.
Розвантажимо, розвантажимо батьків.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні у прямому ефірі з вами спілкувалися одна з організаторок навчального центру «Кодацька Січ», громадська діячка, правозахисниця, волонтерка Христина Головачова. Комендант табору «Кодацька Січ», воїн-доброволець, заступник командира штурмової роти п'ятої окремої батальйону Української добровольчої армії Микола Григоряк. І громадський діяч, волонтер, інструктор національної самоідентифікації і міжнаціональних зв'язків Сергій Галицький.
Дякую за увагу.
Над програмою працювала ведуча Раїса Басова, журналістка Вікторія Сидоренко, режисер Олександр Сугач, інженер Максим Гейко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.